Всім доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Дякую, що дивитесь мої відео. І сьогодні також буде присвячене відео заповіту. І хочу розглянути такі питання, як скасування та зміна заповіту, а також заповідальне розпорядження на, у фінансовій установі, тобто у вклад в банку. Нагадаю вам, що вже є відео саме по формі заповіту, види заповіту. Обов'язково подивіться, буде цікаво. І саме що стосується, як же ж все ж таки скасувати чи змінити заповіт, оскільки це, це є також важливе питання для літніх людей та і, в принципі, що стосується заповіту. Якщо ви вже склали заповіт, наприклад, я буду вам розповідати на прикладах, вважаю, що так буде набагато вам цікавіше та е, якби краще засвоювати інформацію. Наприклад, у вас вже є заповіт, який ви склали в дві тисячі десятому році на все своє майно на Олесю. дві тисячі двадцять п'ятий рік на дворі, ви думаєте, ні, Олеся погано себе веде, не підходить мені, там, чи розірвали з нею стосунки, так, ну якби спочатку все було гарно, потім не підходить. І в дві тисячі двадцять п'ятому році ви вирішуєте скласти заповіт на Олексія. У вас є декілька варіантів. Перше, якщо ви визначились, що хочете скласти заповіт на Олексія, ви берете старий заповіт, звертаєтесь до нотаріуса і ви складаєте новий заповіт для, на Олексія. Звертаю вашу увагу, що обов'язково, щоб ви розуміли, є формулювання, так, все моє майно, туди входить рухоме, нерухоме, тобто квартири, житлові будинки, внески в банку, автомобілі, гаражі. Це моє майно, так? І якщо ви не хочете, щоб Олеся все ж таки якусь частинку отримувала, однак, нагадую, якщо вона є спадкоємицею першої черги згідно статті дванадцять сорок першої Цивільного кодексу України, вона може ма-, може мати обов'язково частку спадщини. Про це також не потрібно забувати. Нагадую вам ще раз. І є, до речі, відео, яке ви можете подивитися, що присвячено саме праву на обов'язкову частку спадщини. І продовжуємо. І якщо от на Олесю було все нерухоме та рухоме майно, і ви не бажаєте вже на Олесю, в дві тисячі двадцять п'ятому році вам необхідно скласти тоді перше, чи заповіт на все, знову ж таки, нерухоме та рухоме майно на Олексія, і тоді заповіт на Олесю вже буде не скасований, або якщо ви бажаєте Олексію, наприклад, тільки квартиру якусь окрему, Тоді вам обов'язково необхідно заявою скасувати попередній заповіт на все майно, а скласти інший заповіт на квартиру виключно. Тобто звертаю вашу увагу обов'язково, ці формулювання дуже важливі. Наприклад, у вас п'ять квартир, і ви бажаєте різним особам зробити заповіт, так? Тому звертаю вашу увагу, що якщо все нерухоме та рухоме майно, всі ці п'ять квартир, автомобілі, внесок в банку, у, там компанія, наприклад, також звертаю вашу увагу, що, можливо, юридична особа за вами зареєстрована, входить і перейде до Олексія. Якщо ви бажаєте на виключне майно, то тоді вам необхідно попередній на все майно скасувати і скласти виключно на квартиру. Також звертаю вашу увагу, що якщо ви, наприклад, взагалі не хочете вже нікому нічого заповідати, вже як по закону воно буде, так і буде. Тоді ви берете заповіт і йдете його до нотаріуса, скасовуєте заявою. Якщо ви загубили цей заповіт, чи, наприклад, віддали там онуці, на яку склали, а вона каже, ні, я тобі нічого не віддам, заповіт мій. Ви не хвилюйтесь, всі заповіти обов'язково реєструються в єдиному спадковому реєстрі. Ви приходите, берете з собою паспорт, ідентифікаційний код до нотаріуса і просите зробити витяг зі спадкового реєстру по собі, де буде видно, що ви складали такий-то заповіт тоді-то, тоді-то. І потім складаєте заяву для його скасування. Також іншу сторону вам розповідаю, є випадки, коли там землі садівництва, які було заборонено продавати, заповіт складали на неї і думали, що ці землі потім отримає інша особа. Звертаю вашу увагу, що заповіт можна скасувати в будь-який час, і ви цього знати не будете, оскільки дані по заповідачу розкриваються виключно після смерті особи при пред'явленні свідоцтва про смерть. І якби ви повинні це зрозуміти, що якщо ви хочете обійти закон таким чином, майте на увазі, що людина піде і скасує цей заповіт, і ви знати про це не будете. Тому, якби, однак, це дуже розповсюджена схема була, і е, люди так робили. Це що стосується земель сільськогосподарського призначення. Повертаємось так до нашого заповіту з вами. Саме заповідальне розпорядження у фінансовій установі. Що це? Ви можете відкрити внесок в банку, зробити депозит, так званий, і на цей внесок в банку зробити заповідальне розпорядження на якусь особу, наприклад, на Марічку.
Вона отримає спадщину лише на цей вклад. Однак, якщо ви, наприклад, зробили заповідальне розпорядження у дві тисячі десятому році, потім пішли до нотаріуса, ну, у дві тисячі десятому році на Марічку, і в дві тисячі двадцять п'ятому році пішли до нотаріуса і склали заповіт на все рухоме та нерухоме майно на Олексія. Марічка вже цей вклад не отримає. Тому звертаю вашу увагу, що чим раніше, пізніше, точніше, складений заповіт дві тисячі десятий — дві тисячі двадцять п'ятий, прерогативу має двадцять п'ятий рік. І, знову ж таки, формулювання на все майно. Якщо, наприклад, ви в дві тисячі десятому році зробили заповідальне розпорядження на внесок в банку, на Марічку, потім в дві тисячі двадцять п'ятому році склали заповіт на квартиру на Олексія, це заповідальне розпорядження залишається в силі, і Марічка отримає цей вклад. Також хочу ще звернути вашу увагу, що якщо у вас там квартира, машина, компанія, і ви тільки заповіли квартиру Олексію, все інше ви не охопили заповітом, воно переходить до спадкоємців за законом. Я сподіваюсь, було цікаво. Пишіть свої коментарі, ставте лайки. Всім дякую за увагу. До побачення!